Резолюцію, яка передбачає визнання листопада місяцем вшанування українського голодомору геноциду, представили у місцевому капітолії штату місцеві законодавці перед лідерами української громади. Місцеві сенатори і конгресмени кажуть, це рішення є важливим і для американської громади.
I think when we look back
Ми можемо озирнутися на 90 років назад і поглянути на історію цього жахливого часу у світовій історії. Ми зобов'язані про це говорити, щоб пам'ятати. Пам'ятати не лише про трагічно втрачені життя, а й про зло, яке дозволило цій трагедії статися. Ось чому важливо, щоб ми висловили нашу підтримку Україні, особливо в цей час, коли вони ведуть ще одну війну, яку вже називають геноцидом.
This war has very deep roots.
Ця війна має дуже глибоке коріння, і нам потрібно нагадувати людям про факти. Ніколи не забуваємо. Я професор політології та державної політики і бачу, що багато моїх студентів недостатньо знають американську історію, не кажучи вже про історію за межами наших кордонів. Ми повинні постійно нагадувати про це людям. Один зі способів, як ми це робимо, цього тижня Палата представників і Сенат штату швидше за все підтримують законопроект, який передбачає, що жоден податковий долар Пенсильванії не може бути використаний для підтримки будь-якого бізнесу, що пов'язаний з російським урядом. Ми намагаємося підкріпити нашу позицію діями.
У приміщенні Капітолію Пенсильванії цього дня українська громада організувала виставку, присвячену Голодомору. Серед відвідувачів – місцеві американці.
I saw that there is a Holodomor display.
Бачу цю виставку про Голодомор, але насправді не знаю, чому це роблять тут, у Пенсильванії. Але пам'ятаю, ми вчили на уроках історії, що це був голод, який був спричинений Сталіним. І що померло, здається, мільйона людей. Багато людей померло від голоду без потреби. Це був політичний голод.
I think it's important because we can.
Я думаю, знати про це важливо, тому що ми нове покоління. Ми можемо це змінити і зробити все, щоб наша країна не робила подібне. Думаю, ми повинні знати, наскільки це було погано і наскільки жорстокими є інші країни, щоб розуміти, що ми можемо змінити, щоб в нашій країні не було такої жорстокості.
Not being as violent in our country.
Штат Пенсильванія, за даними сайту «Українсько-американська демографія», є другим за кількістю українських іммігрантів у США після Нью-Йорка.
Бо Україна нам є дуже близька, хоча ми є далеко від України. Це не є тільки Україна Шевченка і Лесі Українка, це є Україна наших батьків і прадідів. І ми знаємо, що наші перейшли той жахливий голодомор. І тому ми хочемо, щоб світ знав.
За підрахунками почесної консулки України у Пенсильванії Ірини Мазур, наразі тут проживає близько 300 тисяч українців. Виставка і визнання листопада місяцем вшанування Голодомору, каже пані Мазур, покаже американцям, що причини сьогоднішньої війни в Україні не почалися 1,5 роки тому, що між Україною і Росією є довга трагічна історія.
Оскільки наша громада є надзвичайно потужною і, власне, люди, які працюють в комітеті по дослідженню Голодомору, вони працюють декадами вже, Тому ми постійно інформуємо наших законодавців про те, що відбувалося в Україні і який є причинно-наслідковий зв'язок між подіями, які відбулись 100 років тому, і подіями, які відбуваються сьогодні.
Якщо ми не будемо пам'ятати, то ніхто не буде пам'ятати. Ми бачимо, що в світі і на Україні сьогодні відбувається нова спроба винищення українського народу. Ми бачимо, що і в другій війні невинні люди терплять, так як наші селяни терпіли в час Голодомору.
So on behalf of all Pennsylvanians, I'm honored to recognize November 2023 as Ukrainian Holodomor Genocide Remembrance Month, and please accept the governor's best wishes.
Від імені всієї Пенсильванії я маю честь визнати листопад 2023 року місяцем пам'яті українського голодомору-геноциду.
Thank you.
Визнання листопада місяцем вшанування Голодомору є символічним. Українські активісти Пенсильванії переконані, подібні документи допомагають американцям розуміти, що ця трагедія мала місце, що про неї пам'ятають, і що невинні люди, які не знали, за що вмирають, не забуті. Зі столиці Пенсильванії Гаррісбург Ярина Матвійчук і Костянтин Голубчик. Голос Америки.